Друзі, щось зацепив. Цікаво, що на тому кінці. Зараз я свою паличку одложу. Так, ну, аж цікаво, що там. Що там? Ого, друзі. А тут воблерок. Ха-ха-ха. Клас! Що це у нас за воблер? Непонятно, друзі. А ну напишіть в коментарях, що це за воблер. На флюрику. Ой, не на флюрі, а на цьому. Ай, не помню, як цей поводок звати. О!